Говорить і показує Ремоков. Давно у нас не було рубрики бета-збірки Windows. Як давно? Три місяці тому. Сьогодні ми подивимося дві збірки Windows вісім. Вони витекли ще рік тому, але руки у мене дісталися тільки зараз. Збій в драйвері HandSys або BrainSys. Негайно хочу зробити маленьке попередження для тих, хто ставить на віртуалку. Якщо у вас VMware, то краще поставити сумісність якоїсь старої версії, тому що вона може довго висіти. А подивимося ми дві збірки, номер сім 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 і сім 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 дев'ять. У цих збірках нічого прям дуже цікавого немає, але є заглушки для функцій, які в майбутньому виявляться реалізованими Windows вісім остаточної версії. Установка тут цілком аналогічна Windows сім, втім, як і все інше, тому я не буду робити повний огляд, а зосереджу вагу тільки на найунікальніших фішках. А, подяка спонсорам даного відео. А, якщо ти також хочеш потрапити в наступні відео, надсилай будь-яку суму на мій Donation Alert. Посилання в описі, а хто закине сто рублів і більше потрапить в три наступні відео. Також підписуйтеся на мої соціальні мережі. Посилання частково на екрані і все інше в описі. Ну що ж, говоримо про все по порядку. По-перше, шпалери вже добре знайомі, але на відміну від усіх наступних збірок, ось цей текст, що попереджає про те, що витікача в даній збірці чекає кара небесна, він вшитий в шпалери, в наступних збірках він буде всього лише водяним знаком. Тут. Абсолютно очевидно, що так як це